Всім доброго дня! Отже, сьогодні я покажу, як змінити звук лампочки в грі World of Tanks. Отже, скачуємо звук, який вам потрібно. Зверніть увагу, обов'язково він має бути в форматі MP3. Обов'язково. Отже, скачали ви той файл, і його треба перейменувати, от як називається оцей файл, називається Six Sense. Отако точно так само, як цей файл. Якщо ви десь там зробите в слові помилку, то нічого працювати не буде. У мене буде от, якби оцей звук.
O kurwa!
Ну, прикольний. Так от, скачуємо файл, ставимо назву Six Sense. Тепер переходимо в папку гри World of Tanks. Заходимо в папочку Res, далі в папочку Audio WV і просто вставляєте свій звук вставляєте в цю папочку. Тепер переходимо в саму гру, і там також треба зробити деякі налаштування. Отже, зайшли ми в саму гру, тепер заходимо в налаштування, звук. І отут елементи звукової картинки. Озвучення навички шосте чуття. У вас стоїть або варіант, скоріш всього, певно, варіант 1, ну або варіант 2, неважливо. Ви ставите користувацький. От тут можна перевірити.
O kurwa!
Тобто звук, як би сказати, є. От, і все працює. Якщо звук тут ви нажимаєте цю кнопку і звуку немає, це значить якісь проблеми. Тобто, ще зверніть увагу на те, що не я от деякі файли скачував, ставив, вони можуть просто не працювати. Чому? Я не знаю. От даний файл я спочатку з одного сайту скачав, він не працював, потім скачав з другого, вже той файл вже почав працювати. Тому тут який файл.
O kurwa!
От, у мене от на даний момент все працює. От, можете пробувати таким способом міняти собі озвучку лампочки. Отже, кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося в наступних відео.